Ось така заготовка вийшла для іграшки новорічної. Правда, з тигриком, але нічого. На ялинці додала бусинки. Бантик додала рожевий. Краса. Перший раз роблю таку іграшку. <clears throat> Самі цікаво, що з того вийде. Тут є пунктир, вирізаю, потім буду зшивати. Діліться в коментарях, хто вже робив такі іграшки і чим ви їх наповнювали всередині. У мене є одна кулька пінопластова, але я не знаю, чи вона по розміру підійде, треба буде пробувати. <clears throat> Ось які красоти. Це ялинка, а тут тигрик. Тут я ще теж додала бусинки, щоб більше блистілося. Ось. І треба по цьому зшити. Зараз буду пробувати. Не так то воно і легко, тому що бусинки досить об'ємні. А ще й не видно, де пунктир з того боку. <laughs> Можливо, я не так роблю, але думаю, що з того вийде. Мусить вийти. У нього нема варіантів не вийти. Уже зшила, вивертаю. Зараз буду дивитися, яке воно виходить. Ось тут лишила, напевне, синтепон запхаю. Ось. Мінус в тому, що я забула причепити петельку. Але вже тут зшила, то вже буду щось придумувати. Поки що так. Я собі згадала, що в мене є така вата з якоїсь іграшки. Бо я іграшку перешивала, а вата залишилась. Що буде валятися? Я її сюди. Буде іграшка об'ємніша.
Ось зараз вийде кулька. Я так думаю. <laughs> Ось, вже трошки гарніше. Пишіть в коментарях, хто з вас зробив такі іграшки, що там було за малюнок, і чи ще робили би таку саму, чи ще раз би повторяли таку, можливо, з іншим малюнком. Так. Бо я таку роблю перший раз. Купила вже її давно, думала, донька буде вишивати, вона спочатку хотіла, але потім якось щось передумала, іншим, іншими справами зайнялась. А це стояло, стояло. І я тепер згадала про неї, думаю, треба з нею щось зробити. Ось що в мене вийшло. Я вирішила додати таку стрічку подарункову. І воно і виглядає гарно, і ніби подаруночок. Па-па!